Віктор Кривоносов бореться за незалежність та свободу України з дві тисячі чотирнадцятого року, ще з часів Майдану. Ділиться, вважає обов'язком кожного ставати на захист своєї держави.
Все розпочалося ще в чотирнадцятому році. У мене розпочалося ще з Майдану. В чотирнадцятому році брав участь в силах самооборони, потім мобілізувався до лав спочатку Національної гвардії, потім до лав Зе Се У. І двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о п'ятій ранку в місті Києва, в місті Києві я вирушив до військкомату і з того часу перебуваю на службі в Збройних силах України. Наш окремий шістдесят шостий окремий артилерійський дивізіон виконує завдання на різних напрямках фронту, але на даний час ми працюємо в тому числі і на Запорізькому.
До другої річниці повномасштабного вторгнення Віктора разом з іншими військовими та побратимами нагородили відзнаками виконавчого комітету, зокрема орденами пошани.
Сьогодні ми пишаємося нашими військовими. І не тільки Україна пишається. Всі бачать, весь світ бачить, що ми незламні, що наші військові – це потужна сила, яка захищає не тільки Україну сьогодні, яка і захищає Європу. І сьогодні ви, хлопці, ви, дівчата, ви наша гордість, ви наша віра в майбутнє, в перемогу.
До заходу пам'яті організували й телеміст спільно з керівництвом, духовенством і громадою німецького міста-побратима Обергаузеном, під час якого виступили муніципальні хори Обергаузена і Запоріжжя.
Від міста побратима ще місяця чотири тому поступила пропозиція зробити спільний захід разом з їх церквою, зробити виступи муніципальних хорів Оберхаузена та Запоріжжя. У нас такий хор є, дуже талановитий хор, також у нас дитячий симфонічний оркестр і наш проєкт «Дитяча філармонія» взялась за цю кропітку роботу, підготувала програму.
Німецьке місто Обергаузен від початку повномасштабного вторгнення активно допомагає Запоріжжю. Сума допомоги вже сягнула один мільйон євро. Під час телемосту за всебічну підтримку їм подякував очільник міста Анатолій Куртєв. А в свою чергу мер Обергаузена Даніель Шранц зазначив, що продовжуватимуть підтримувати Україну у війні проти російських загарбників.
Сьогодні ми згадуємо всіх жертв загарбницької війни Росії проти України, що суперечить міжнародному праву.
Ihnen als Partnerstädte, das wir Ihnen als Europäerinnen und Europäer gemeinsam begehen.
Ми вшановуємо дітей, жінок та чоловіків, яких було вбито.
Wir denken heute an alle Opfer des Völker.
І ми думаємо про чоловіків та жінок, які всіма силами, всім, що у них є, протистоять російським агресорам, які готові віддати своє життя, щоб захистити свободу, демократію та національний суверенітет України.
Wir denken an die Millionen Ukrainerinnen und Ukrainer, die vor dem Krieg geflüchtet sind, auch nach Deutschland, auch zu uns nach Oberhausen. Und wir denken an die Männer und Frauen,
Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.